Героїзував російських вояків. На Прикарпатті засудили агітатора, який поширював заклики переходити на бік РФ. У соціальних мережах він також закликав скидати владу, начебто нацистів зі зброєю в руках. Інтернет-пропагандист з Покровська на Донеччині агітував українців за руський мір.
СБУ в Івано-Франківській області затримала агітатора у Покровську на Донеччині наприкінці грудня 2022 року. Тепер суд підтвердив висновки СБУ про те, що фігурант поширював заклики переходити на бік Російської Федерації та скидати так звану владу нацистів. А ідеї та погляди, які пропагував фігурант, були покликані схилити людей до активних дій. Зокрема, його підписникам пропонувалося долучитися до російського телеграм-каналу, в якому вони повинні були дізнатися, де можна взяти зброю.
Також зловмисник погрожував тотальним знищенням нацистів і повішенням киян. А у період організації російськими маріонетками судилища над оборонцями Маріуполя агітатор виступав за страту українських героїв.
Крім того, агітатор захоплювався вищим керівництвом Російської Федерації, його ставлениками на окупованих територіях, героїзував російських вояків. Натомість українців називав всілякими образливими словами. Агітатора визнано винним за трьома статтями Кримінального кодексу України: розповсюдження матеріалів із закликами до насильницького захоплення державної влади, розповсюдження матеріалів із закликами до посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, виправдовування російської збройної агресії проти України та глорифікація її учасників.
Агітатора засуджено на 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.